Ну, можу, рідненькі мої, продовжити далі. Що я вам розкажу ще? Ну, оце ж два місяці була. Е, двічі ночувала у своїй подруги. Подружка моя, ріднесенька, Мадленочка. З Різдвом Христовим тебе. Щастя тобі, моя люба. Терпіння, воно тобі дуже трі- потрібне, дуже потрібне. Дочекатися того, що ти хочеш дочекатися. Вітаю тебе з онучкою, з правнучкою, якої сьогодні день народження. Хай щастить твоїй родині, хай щастить. Так оце ж двічі ночувала у моєї подруги Мадленки. Дуже хорошо, дуже. Ми, зараз я вам скажу, ми разом сорок п'ять років. сорок п'ять років ми разом. Були невеличкі сперечання, але з роками всі сперечання пішли отуди по Дніпру, униз по Дніпру, аж до Чорного-Чорного моря. От. Все погане пішло, залишились тільки хороші спогади. Ми як з нею спілкуємося, як вона позвонить, чи я позвоню, чи я оце зранку встаю і зразу їй починаю набалакувати вісті всякі, розказую їй, де була, що робила, де ходила, що купила. Вона дзвонить мені, побалакає. Вони вже частенько світло відключають, так що я другий раз і не знаю, чи є світло, чи нема світла. Ну, слава Богу, це вже дня три чи чотири не, відключ... не було відключки світла. От, дуже добре. От, ото такі справи. А так, нам є про що побалакати. Про нашу молодість, ой, сорок п'ять років тому. Це ж яка я була молода. Боже, Боже, аж не віриться, да? Зараз мені сорок, ой, хотіла сказати сорок вісім, шістдесят вісім. О, піднімайте сорок п'ять. двадцять три роки мені було, як ми познайомилися. От. Вона трошки старша за мене. От. Але ми ніколи не почували різницю між нами. Хороший чоловік у неї, дядя Сирожа. Дядя Сирожа. Хороший такий. От. Хороша родина. Хороша родина. Хороші люди, добрі, гостеприємні. Коли б не прийшли, хто б не прийшов, тебе сразу посадять за стіл. Накормлять, напоять, Все, що ти хочеш. Я як приїжджала, це ж зуби робила, там в мене все ж опіляна вона. Я дзвоню, кажу, і приїду, подружка, з ночовкою. Вона каже, що тобі наготовить? Кажу, ти знаєш, так хочеться пиріжків, тільки не знаю, чи я зможу їх їсти. Каже, хорошо, я зроблю. От. І вона робила пиріжки, е, картопля м, з картоплею і рис з м'ясом. Такі хороші, такі смачні пиріжки. А дядя Сережа картоплю жарив. Ой, я вам скажу так, що я кращої картоплі не їла ніколи. Жарена картопля і такі великі куски свинини. Ой-ой-ой, яка це смакота. Ну, і вона ж завжди відкриє, і помідорчики відкриє, і всю кон... Вона така хазяйка, рукаста така, все робить, і компоти робить, і консервації робить, а він і е, т- м'ясо копче, в них дача хороша, я не була на дачі. Не, ну, вони купили якраз, як я вже була, трошки водички поп'ю, ось моя водичка. Як я була в Finlandia, ну вже я їй пообіцяла, подружка моя рідненька, як війна закінчиться, обов'язково приїду і поїдемо на дачу. Ну, я з її слів я знаю, що там. Та і я вам скажу, що він дуже рукастий. Він дуже рукастий, він сварщик сам, він все робить. І плитку е, ложе, і красе, і маже, і стругає, і варе, і, і зварює, і все, що хочеш. А сауну синок робив. От, Артурка, синок. Ото так. Коротше, ото такі справи. Так що до, до- дві ночі я в неї. Ну, не, не подряд. Мені треба було до лікаря, там поруч з нею новий центр відкрився. От. А в мене було записано на рано, на дев'ять там з чимось. Думаю, ну мені, щоб оце їхати від себе, так я лучше в неї заночую. От, і ми вже набалакалися, ой, уже ми набалакались про все, і насміялися, і наплакалися, і наобнімалися. Ото так. Так, це м, моя молодость. Молодость моя. От. Вона давно в Запоріжжі живе, дуже за- з- давно. М, Красива жіночка така. Ай, завжди в молодості так, така була отмінна фігура. Зараз у її доньки Каринка, донька така фігура худесенька, така точона прямо. От. Ну, всі в неї хороші дівчата і хлопчики. Не буду вдаватися в подробиці, але дуже хороша родина, дуже, дуже гостеприємна, дуже хороша. Ото так. З моїм братом е, піддержують, підтримують відносини і дзвонять, і він їм дзвонить. Зараз він боліє. Я оце пару днів назад балакала, ем, той У нього три інсульта було, а зараз мікроінфаркт. Так він оце зараз на, на уколах, йому приїжджає медсестричка, у- уколи робить, погано себе почуває. Ну, ну це у, у, у березні вже буде, е, двадцять п'ятого березня вже буде сімдесят шість років. Дай Бог, щоб ще протягнув трошечки, щоб хоч діждався, я ще приїду. Але він такий оптиміст, каже, я вже батька пережив на три роки. Ну, так і є. Тато наш, як заболіли на і- інсульт, о, обширний інсульт був такий. От, і шістнадцять років були паралізовані і пішли. Так він ото сміється, каже, вже мені пора. Кажу, не видумуй, живи. Каже, он, кажу, он, мамо наші до дев'яноста трьох, так каже, це ж баби наші такі живучі, а мужики такі не дуже. Кажу, викинь ото з голови, все буде добре. Ото такі е, справи, мої дівчатка і хлопчики. Я довольна, що я з'їздила. Важка була в мене поїздка. І пере... перельот ні, перельот там дві години не важкий. Очікувала довго потяга, як їхала в Україну, і назад все оце, знаєте, на нервах переживала оці взриви, оце все читаєш, де дивишся, оце слухаєш, оце бах-бах-бах-бах-бах, бах-бах-бах-бах-бах, бах-бах-бах-бах-бах. Ой, я вам скажу, оце, це, оце так, знаєте, я вам кажу, оце вроді як е, з книги читаю, да? А як якби там ото люди були, ті, що там ото залишились, це дуже жахливо. Це дуже-дуже жахливо, я вам скажу. Це такий жах. Лягають людоньки спать, чи йдуть на роботу і не знають, чи прокинуться, чи повернуться. Ото так. Ну, не будемо поганому. Сьогодні хороший, світлий, світле свято, Різдво Христове. От. Що я собі готувала? Та нічого не готувала. Узвар зварила і Наполеон зробила. Оце і все. Думаю, ну що, я, я не буду до- допізна сидіти увечері. От. Я трошечки, я вже повечеряла. Скільки я повечеряла? Ще, мабуть, о шостій. Я ж, в мене сьогодні ще ж стірка була, і сауна ж була в мене сьогодні. Так я ото прийшла, повечеряла. М, От. Ото я вам з- з- днем знімала відео, хорошу таку ветчину купила з індики. Така смачна, така смачна. А на вечір оце вип'ю узвару. Наполеон хай ще пропитується, узвару вип'ю. І ото купила сосе із поркани, ну, м, як це сказати, із моркви, е, м, Такий ото перетерта така морква. Покуштувала, с- хороша, смачна, але додала ложечку меду. От я ж меду привезла із Запоріжжя. Я забула тоді вам показати таку здорову цілу коробку, там, мабуть, більше кіла. От. Так я оце додала туди меду. От. І сливи туди ще добавлю, зараз запарю кип'яточком. Оце в мене така буде вечеря. От. Так що то так. Так що то так. Я схудла непогано. От. Але я не, не хотіла, не, в мене не було такої установки, що я оце худну, що в мене дієта. Ні. Я по другим причинам схудла. От. І я вам скажу, я себе почуваю набагато краще. От. Набагато краще, бо м- мені й на спину легше, мені й на ногу легше. От отак от. От отак от у мене все протікає. Так у мене все протікає. Ну, ви ж хоч напишіть, мої хлопчики і дівчатка, як вам оце моє вбрання таке, наше, наше таке вбрання. А ви, може, запитаєте, чи я купляла цю сорочку, чи ні, ще одна є така. Ні, не купляла. Це ж моя невістка, мого брата рідного. Вона дуже багато років, мабуть, років двадцять, а може і більше проробила е, в культпросвіті, начальником культпросвіта по, по, рай, по районам, по селам, по селам. А тоді ж отож, як е, е, розпався Союз, да? Розпався дев'яносто перший рік. Ці ж оці вже клуби всі позакривали все. Ну, їй жалко було повикидати, і вона кое-що то додому принесла, бо його треба було все утилізувати. От. А та я була, кажу, у тебе нема там сорочки? Каже, та я подивлюся, це вона мені дала такі, таку і ще одну сорочку. От. Ну, це я тільки на відео буду вам знімати. Але мені дуже нравиться. Дуже нравиться. Угу. Хорошо. Я це постирала і так хорошо, навіть не погладила, воно така ляна тканина, така плотна ляна. Не та, не бавовня, ні, це льон, така тканинка. Оце треба собі тільки такі червоні купити. Намисто таке дерев'яне червоне, або пла- з пластика. Ну, от, оце таке, бачите, ну це, мабуть, ті м, якісь там Ната десь виписувала, колись сама робила. Був в неї такий період, що вона сама оце робила таке все. Ну, оце і все, що я вам розказала, показала себе. Оце бачите, яка погода. Темно, ну вже ж темно, так. Ну, вже день пішов, прибавляється потрошечку, при- прибавляється. Завтра усі магазини закриті, ніде я не піду. Так, отут, може, до нашого магазина пройдусь, так тільки прогуляться, якщо дощу не буде. От. Е, і І в четвер, завтра ж середа, і в четвер закриті. А в п'ятницю все відкрите вже буде. Все буде відкрите. І я е, поїду, вже будуть знижки, подивлюся, може, щось. От, так що на Новий рік я буду вдома, я вам казала, поїду в Італію після Нового року. Але мені нема різниці. Мені різниці немає, коли їхати. Аби їхати, я така. Я люблю, як ото кажуть, лягушка-путешественниця. Я не зря люблю тих лягушок, угу, шкряків, жабків. Я їх люблю. У мене їх багато всяких різних і такі брошечки є, і така із, із того, із Сваровські, Ната мені колись дарувала. Леонардо його звать, маленький такий красивий Леонардик. Ну, бувайте здорові! Хай щастить вашій родині, хай щастить нашій ненькій Україні, хай швидше закінчується клята війна. Христос народжується. З Різдвом вас усіх, мої рідненькі, щоб усі родини були щасливі, щоб усі родини дочекалися своїх хлопців і дівчат і із війни. І щоб наші жіночки повернулися додому, бо дуже багато пороз'їхалося, дуже-дуже, не, не менше десяти мільйонів, це так кажуть, а може ще й більше. Щоб усі повернулися і ми почали відбудовувати нашу неньку Україну, щоб вона зацвіла, як вишневий садочок. Отак, отак що. Бажаю вам щастя всім, здоров'я, низько вклоняюсь вам. Може, когось образила. Пробачте мене. Хай щастить вам. Па-па.